25 лютого до приміщення громадської приймальні Партії регіонів збігся натовп. В чому причина, розповіла активістка Ольга.
Ми представники громади міста Борисполя. Отдельний колектив, 6 чоловік. Прийшли сюди. Ми не хочемо, щоб в нашому місті существувала партія регіонів. Тут були працівники, вони пакували кульочки в кульочки, ми зайшли.
Да, собирали навоз, кулечечки.
Працівники, три чоловіки, жінки.
Да.
Вот. Одна була тут, дві тут на столі, а дві там в кульки складували всю документацію.
Ковырялись, да, слаживались.
Поэтому мы сказали, конечно.
Вони вам відкрили двері спокійно? Спокійно, равномірно.
Мы прийшли, но ми сказали, що ми зараз закриваємо офіс.
Ну, почали возмущатися, материть нас, працівників.
Вони почали визивати своїх працівників. Я говорю, ви своїх визиваєте, ми своїх. Громада не хоче, щоб у нашому місті була партія регіонів, яка зганьбила всю нашу країну. На цьому все нормально. Вони сіли, ми забрали, правда, у них ключі, закрили внутрі, і ми тут всі сиділи. Вони тут, да, ждали нашого представника Ярослава.
Ждали начальства, поки всі вже зберуться і все.
Я не знаю, кому вони дзвонили, ніхто нікого не бив, ніхто нічого не трогав.
Якщо
Ми тут ізучали документи, достали Януковича портрет, там якісь кульочки.
кого били? Нікого ми не били. Вони почали стріляти.
І все нормально сиділи. Вони сиділи на стільцях, і ми сиділи на стільцях.
Сміються, тичуть пальцем.
Потім під'їхала міліція, ми сказали, поки не приїде наші представники громадськості, лідери наші, ми вам відкриємо. І преса. Поки не приїде преса і наш представник, ніхто звідси не вийде і нікому не відкриє.
Оглянувши офіс, представники громадськості викликали слідчо-оперативну групу та подали заяву до правоохоронних органів із наступними вимогами.
Чітко з'ясувати, за які кошти, за яке фінансування, з чиїх карманів фінансувався офіс Партії регіонів, де працювало шестеро-семеро осіб, хто надавав ці кошти, хто вибивав ці кошти підприємців. І встановити чітку цепочку від початку до кінця, яким чином фінансувалася вся ця злочинна організація.
Міліція на виклик відреагувала, заяву прийняли. Які дії правоохоронці вживатимуть далі, розповіла пресофіцер Бориспільського міськвідділку міліції Світлана Коломієць.
На даний момент на місці події, саме в приміщенні Партії регіонів, працює слідчо-оперативна група, описується все майно, воно буде вивчатися, тобто буде встановлюватися, яке майно зникло. Наразі від Партії регіонів щодо пошкодження або проникнення до їхнього приміщення невідомих осіб до міліції заява не поступала, а поступила тільки від громадян міста Борисполя. Надалі буде тривати слідство, буде проводитись перевірка.
Наразі приміщення опечатано, аби працівники міліції мали змогу продовжити слідство. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».